Насправді це брехня, це закон ні про який не захист наших, дублювання документів, вивісок.
Треба усувати вже на найближчих виборах. І ми
Яка називається «Листи щастя Литвину і Хотіли все-таки, щоб нас почули якісь представники. Прикриваючись інтересами нібито людей, які не вимагають цього від Партії регіонів, от влаштовується така провокація. По-перше, мільярди потребує цей закон на свою реалізацію, а по-друге, що відзначають в один голос і Академія наук, і ОБСЄ, і провідні українські інститути. Цей закон призведе до дуже серйозного конфлікту в Україні. Це конфлікт, по суті, який буде від груп дитячих садочків до цілих областей і міст, де людей будуть зіштовхувати лобами.